Тачечка готова. Це той апаратик, який був забутий своїм власником на 7 років. Тому зараз я в такому трішечки непрезентабельному вигляді, але цей апаратик максимально наглажений. Зараз роблю про нього відео. Тачечка буде продаватися. Дивіться відео до кінця. В кінці відео буде ціна і вся контактна інформація, яка вам буде потрібна. Що, погнали! Так, я вже з іншого боку камери показую і розповідаю, що це за апаратик. Тобто це цей апаратик, що був забутий своїм власничком на 7 років, але ми дали йому друге життя. Як бачите, він зараз в зовсім іншому стані. Тут обов'язково будуть вставочки, який він був до, який він тепер. Тобто я думаю, що відео повністю передає його стан на 100%. Як бачите, все було повністю поварене, тобто пороги, арки, все, що потрібно. Без ніяких питань. В принципі, так, машина не ідеальна, всі повинні розуміти, що їй вже більше 30 років. Якраз 30 років в цьому році виповнюється, він 95-го року випуску. Автомобільчик іде повністю пасажирський, 9 місць. Зараз це все буду показувати, розказувати. Також він з цих боків, як бачите. Тобто все, в якому він стані. Я думаю, що камера прекрасно це все передає. Зараз показую, який в нього салончик. Тобто так само ж повністю був зроблений салон. Все легко відкривається, закривається. Така підніжечка, все оброблене, також кожзамчиком обклеєний салон. Зараз тут встановлено всього-навсього 6 пасажирських місць, по документам 9. Якщо потрібно буде, можемо щось придумати, домовимося за тройняшку, але так як більшості людей його купляють для того, щоб возити якісь вантажі та сидіння викидають, я його, як правило, не встановлюю. Кажу так, як є. Так, показую ці всі двері без питань. Ой, не закрив трішки, давайте ще раз. Все закривається, все чітко. Так, показую ззаду, який вигляд має він ззаду. Така права дверочка, все зроблено, також все чітко, як бачите. Тобто, так само тут обшито, там трішечки запаска лежить. Оригінальний воговський дизель з собою завжди возю для заправки, як то кажуть. Також ця дверочка, свіже тонування зроблене, як бачите. Тобто машинка повністю після капітального ремонту, так як і всі попередні, що були в мене на продажі. Тут також це все нове, стеля нова, в цей бік це все нове, арки обшиті, лінолеум повністю новий, як бачите. Тобто ззаді двері закриваються, все тут чітко, нічого не гупає, не стукає, не грюкає в ходу. Автомобіль Хоч і на старій реєстрації, як ви бачите, типу на старих номерах, але повністю переоформляємий. Тобто без ніяких питань він оформлений на мене. Хочете, можемо через Дію, хочете, можемо доручення написати на якихось пару днів. Звісно, що саме краще це буде переоформлення зразу напряму в МРЕО. Так, зараз трішечки переберу в салоні і показую вже передню частину. Продовжуємо далі. Як бачите, стан салону з цього боку. Так, сидіння, можливо, не в ідеальному стані, хтось би і зробив би хімчисточку або купив би собі якісь чохли, але то вже нехай робить новий власник. Також тут номер кузову, все в ідеальному стані, нічого не приховую, кому потрібно, скину, покажу, розкажу. Тобто все також тут в належному стані, як бачите, тут витекла трішки обробка. Все вимито, все гарно, все чисто. Також прибрано в бардачкові. Музичка, магнітофон встановлений, пічка працює, це все працює, коробка без питань. Зараз показую з водійської сторони, як він виглядає. Також тут все прекрасно. Тут вже в подарунок буде ганчірочка і моточок із зустрічки, може комусь знадобиться. Килимочки є на місці, тільки що помив трішечки вологи, на це не звертайте уваги. Сидіння нормальне, не просижене, без ніяких питань. Рулик, все, приборочка, все працює, все світиться, все, ну тобто без ніяких питань. Також тут зараз покажу ще ось так, як виглядає. Тепер переходимо до підкапотного простору. Зараз, можливо, буде трішки незручно однією рукою відкривати. Оп. Так. Так виглядає підкапотний простір. Тобто все плюс-мінус в оригіналі. Двигун простий, не краб, не турбований, все без ніяких питань. Все працює, зарядка є, масла не бере, працює як годинничок, акумулятор новий, щоб там хто не казав. Встановлений великий радіатор. Тобто, як бачите, рейка перебрана, гальма перебрані, ручне гальмо працює, рейка не тече, тобто без ніяких питань. Як бачите, все зараз показую, як закривається. Тобто це сховали, це капотик раз і все закрився, все без питань. Тобто ще раз показую, як цей автомобільчик виглядає по колу. Як бачите, тобто стан, я вважаю, що достойний. Гума в такому стані, тобто задня десь відсотків 50-60, передня гума трішечки в гіршому стані, але два колеса даю ще в комплекті з автомобілем, плюс дві запаски. Одна запаска встановлена, лежить в салоні, одна запаска вчіплена на штатному місці знизу під автомобілем. Контакти внизу в шапці профілю, тому кому буде цікаво, звертайтеся, будемо домовлятися. Ціна за цей автомобільчик буде 4200 доларів.